Махніцький, Ярема, Шокін. Протягом останнього року в Україні змінилося аж три генпрокурори. Якщо двоє перших, Махніцький і Ярема, тільки обіцяли взяти так звану банду Януковича, то третій Віктор Шокін несподівано шокував.
14 лютого був затриманий Єфімов, котрий був Єфремов, перепрошую, котрий був головою фракції Партії регіонів у Верховній Раді.
Стіни Печерського суду слухали найрізноманітніші вироки. Тут судили Тимошенко, Луценко і Мельника. Тепер як на роботу сюди ходить Олександр Єфремов.
Я что-то к вам уже начинаю привыкать.
И мы до вас, да. Ваши ожидания от суда какие?
Ну, я думаю, как любой нормальный человек, я жду справедливого решения суда.
Його звикли бачити в кулуарах Верховної Ради, а сьогодні він на лаві підсудних.
Александр Валентинович, вообще такого хамства, которое сегодня происходит в парламенте.
За що затримали, пояснює адвокат.
Обвиняют в злоупотреблении служебным положением и в содействии совершению служебного подлога. Это по законам, да, по тому дню, когда принимались законы 16 января.
Застосувати відносно підозрюваного Єфремова Олександра Сергійовича 22 серпня 1954 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Невже голову партії регіонів кинуть до в'язниці? Чи це просто вдалий піар-хід нового генпрокурора? А може, просто грошей хочуть? Розмір застави для елітного підсудного – 3 мільйони гривень.
У меня такой суммы нет, и собрать мне ее одному будет очень и очень проблематично.
Підтримати у суді Єфремова приходять політичні соратники, точніше, соратниці – Королевська і Бахтеєва. А з ними і товариш Добкін, відомий майстер розмовного жанру в українському політикумі, вирішив задіти струни наших душ.
Сегодня в годовщину Майдана взяли человека, которого легче всего было взять. Он никуда не убегал. Он фактически политический пенсионер.
Щоправда, однією кримінальною справою суд не обмежився. Під стінами слідчого відділку Генпрокуратури Єфремов розказує про нові звинувачення.
И сегодня уже суд по новому обвинению. Он заключается в том, что мои выступления, которыми я выступал в Верховной Раде или же на погодженных радах Верховной Раде, они имели какие-то моменты, которые могли привести для разжигания национальной вражды.
Не так давно від неї ні на крок не відходив зірка світового футболу Андрій Шевченко. Але зірки так склалися, і нині Наталія Королевська сама може отримати червону картку на полі свободи.
Знаете, волков боятся, в лес не ходить. Сегодня наша политика – это дремучий лес. Поэтому я занимаюсь политикой, занимаюсь уже 10 лет. Я была и во власти, и в оппозиции, и я дальше буду отстаивать свою позицию.
На запитання про арешт Єфремова Наталія Юріївна довго не думає, але відповідає якось аж занадто дипломатично.
Я не знаю, я ничего по этому поводу не думаю. Главное, чтобы все было в рамках законодательного поля и прозрачно. И тогда не будет ни у кого никаких вопросов. Но сегодня то, что происходит, оно, конечно, отдает именно политическими преследованиями.
Екс-депутат від Партії регіонів, а нині керівник медіахолдингу Олена Бондаренко на суди до Єфремова не ходить. Але несподівано в мережі з'являється ось таке її фото. Запитуємо, чи не фейк це часом.
<laughs> Да, это фейк.
Фейк, да? А как вы думаете, почему такое появилось?
Ну, как я могу давать, объяснение фотографиям? Это ж не единственная фотография, которая появляется. Было очень много других фотожаб. Фотожабы — это сейчас один из самых популярных методов выражения неудовольствия той или иной персоны. И наоборот, когда кто-то симпатичен, также делают фотожабы.
На прохання прокоментувати ситуацію з Єфремовим пані Олена показує нам копії документів підозрюваного.
Документы, вот в частности, у меня есть копии повідомлення про підозру. И что я вижу, как бывший законодатель, что вменяют в вину 364 статью Уголовного кодекса, которая была декриминализирована. То есть по ней сейчас никаких уголовных преследований в стране не должно быть. По ней же, в частности, выпускали из тюрьмы госпожу Тимошенко, когда декриминализировали эту статью.
В її новому просторому кабінеті тиша і спокій. Це тобі не парламентські кулуари і тим більше не зала засідань.
Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться.
Так само спокійно і досить прогнозовано вона відповідає на всі запитання про арешт Єфремова.
В данном случае я понимаю, что это политическая расправа с оппонентом, это попытка закрыть рот любому, кто критикует действия нынешней власти, закрыть рот любому, кто является на нынешний момент реальной оппозицией у нас в стране. Но это грозит любому, кто будет критиковать действующую власть. И в данном случае нет тех людей, которые вообще обезопасены от противоправных действий со стороны так называемых правонарушительных органов нашей страны.
Поки судили Єфремова, ми вирішили зв'язатися з Михайлом Чечетовим, головною рукою Партії регіонів. Слухавку він так і не підняв, а вже наступного дня опинився на лаві підсудних.
Принесли повестку на утро, на сегодня, в качестве свидетеля. Но когда я пришел, то мне предъявили уже повідомлення про підозру.
За Михайла Чечетова вносять заставу і його відпускають. І вже через кілька днів несподівано з'являється шокуюча новина. Він покінчив життя самогубством.
Ми обдзвонили всіх колишніх членів Партії регіонів, але у більшості із них просто вимкнений телефон.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. The subscriber cannot receive your call at the moment.
Один із небагатьох, хто відповів відразу – Вадим Колісниченко. Він спокійно розгулює з планшетом по будинку у Севастополі і відхрещується від шефа-втікача.
И, честно говоря, не испытываю ни малейшего желания его видеть, потому что я его обвиняю в тех многих вопросах, которых, ну, сегодня, по сути, уничтожает Украину.
Щоправда, ні така його позиція, ні навіть географічне місце нинішнього перебування нічого не гарантують. Принаймні, він так сам вважає.
А вопрос не в законах. Вопрос в том, чтобы показать, какая бескомпромиссная так называемая украинская власть. Да, сегодня никто ни от чего не застрахован. Именно для этого проводятся аресты, именно для этого проводятся шумные обвинения.
З новою владою приходять нові закони і давно очікувані резонансні судові рішення. Але одна справа – знайти та покарати дійсно винних, і зовсім інша – показово судити найбільш одіозних і тих, хто ближче. Який із цих варіантів оберуть ті, хто нині при владі, стане зрозуміло зовсім скоро.